Сьогодні Мукачево оповите смутком, адже на щиті додому повернувся ще один герой, гідний син матері та неньки України – Михайло Ярош. У храмі святого Архистратига Михаїла воїна зустріли на колінах, аби провести його в останню путь.
Наші військові, вони не хочуть, щоб російський солдат прийшов сюди, бо він уже був тут в сорок четвертому році на Закарпатті, на, на Львівщині був. І всюди по Україні була його нога. І військові є для того, щоб захищати нас. І їх мотивує пам'ять про те, що про них пам'ятають і про них моляться.
Солдат Ярош Михайло Михайлович народився тринадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року та проживав у місті над Латорицею. Тут одружився та виховував сина. Коли Росія розпочала кровопролитну війну проти нашої держави, закарпатець не зміг залишатися осторонь та вступив у лави військової частини сорок десять.
Наш воїн, наш герой, який прожив п'ятдесят п'ять років свого земного життя, привести і провести його в останню дорогу цього земного життя. Сьогодні він прощається від Святої Матері Церкви, яка не прощається від нього, але яка завжди у своїх молитвах буде благати нашого милосердного Отця Небесного, аби дарував йому то життя безкінечне, де вже немає ні болі, ні печалі, ні зітхання, але є життя вічне.
Михайло мужньо боронив суверенітет та цілісність України. Та на одному з бойових завдань на Бахмутському напрямку під час штурму ворожих позицій ворожа куля обірвала життя захисника. Трапилося це десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ми з вами провожаємо останню дорогу воїна Михаїла, який ще загинув у двадцять четвертому році, у вересні місяці на початку. І лише тепер було знайдено його і повернуто родині. Для того, щоб ми, як церква, могли його провести в останню дорогу і поховати. Тому що одним із добрих діл, яке має робити людина, до якого вона є покликана, це є, і цьому вчить церква, це є померлого поховати.
Знайомі кажуть, що можуть згадати про Михайла лише хороше, адже він був чуйною та доброю людиною. Таким навіки і залишиться у їх пам'яті.
Привітний до людей завжди, безобідний, роботящий такий. Не можу ніч поганого за нього сказати. Най Бог дасть йому царство небесне. Він з жінкою розведений був, син у нього є.
Під звуки гімну та прощальної української пісні родина, друзі та побратими востаннє схилили голову перед захисником. Подякували за службу, за невтомну боротьбу з ворогом та за його жертовність заради свободи рідної землі. Висловлюємо щирі співчуття родині військового. У бійця залишилася мама, брат та син Михайло.